Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Для аграріїв Тернопільщини гаряча пора. У розпалі жнива. Допоки ми нарікаємо та ховаємося від спеки, трударі уже в полі. Найкращими показниками радує завжди господарство «Агрон» Тернопільського району.
Ми є на пшеничному полі, самий розгар жнив. Бачите, працює техніка, комбайни закінчили одну загінку, приїжджають, машина загрузилася. Що ми покладали надію на врожай? Та надія себе виправдала. Може, як то кажуть, при тих затратах, що ми внесли під цей врожай, можливо, і більше, як то кажуть, Бог допоміг, ніж ми затрат. Але працювали як для того, щоб зібрати 5-6 тонн з гектара по культурах, по врожайності. Де зібрали більше, де менше, де ще більше. Загальна площа землі в Агроні становить, якщо не буду казати загальну площу, скажу по культурах, 850 гектарів озимої пшениці, 240 гектарів озимої ячменю, 50 гектарів ярого ячменю, 240 гектарів озимої, я казав вже, 400 гектарів ріпаку вже давно зібрали, як то кажуть, і забули. Якщо взяти по ріпаку, то ми мали надію більшу, що зберемо ріпаку, але весняна погода, весняні приморозки на деяких полях внесли свої корективи. В тій бригаді я збирав до 50 центнерів з гектара ріпаку, в цій бригаді там було 0, мінус 1 вночі, там було 2-3 приморозки. Вершки ріпаку припалив мороз, пустив ріпак бокові пагони, і вже надія на врожай така не була. Збирали, правда, але набагато менше. Гарний зібрали урожай ячменю озимого. Середня врожайність 65 центнерів з гектара. Гарний врожай зібрали ярого ячменю під 70.
А пшениця як зародила?
Ну, пшениця зараз, як така, на окремих полях є 70-75 центнерів з гектара. Маємо надію, що я маю надію, що може зберу і десь 85. Маю на це поле надію. Врожаєм ми задоволені. Я як агроном, може, як то кажуть, комусь щось не так, та як агрономові я дуже задоволений врожаєм цього року.
А кому може бути щось не так? Коли є врожай, то це добре всім.
Та добре всім, але <laughs> може і державі нашій не вигідно бути.
А чого ж не вигідно? На сході урожай, нема кому збирати.
Є всякі.
Ну, в крайньому зернотрейдера, напевно, невигідно. Також маємо в структурі посівних площ 500 гектарів цукрового буряка. Ну, перед нами ви бачили його. Зараз ніби непоганому вигляді. Маємо сою 200 гектарів, майже 200 гектарів сої. Кукурузи маємо 450 гектарів. Теж непоганий вигляд має культура. Тюкуємо, дискуємо, оремо.
Зібраний врожай надійно зберігається.
Ви бачите, робота йде напружена. Дві зміни працюємо з 8 до 4 години і з 4 до 12. Все, безперервно.
Безперервно.
Машини, 4 машини, забираємо, все ховаємо насіння.
Насіння гарне.
Прекрасно. Люди, ви бачите, ви працьовиті, ви гляньте. О, машина під'їхала, вже зразу кидають зерно, все, відправляємо зерно, все ховаємо.
Поверніться.
Добре, що тепер зараз погодні умови нам дозволяють.
Для декого жара, а вам то погоді.
Ну і що зробити? Тут ж нічого, тут від горячої 35, і 30, і 30 градусів, і 28, але працюємо, що треба працювати.
Так що в селі немає неробства, нехлюйства, немає якоїсь думки дурної в голові.
Ні, ні. Ні, та які. Все, бо треба працювати, хліб треба зібрати. Ви бачите, що це робить зараз в Україні? Яке там?
Ви теж переживаєте.
Ну, а що думаєте? Я ж маю дітей, маю внуків, то ж таке.
Так, то ви ще встигаєте і вечором прийти, і телевізор.
Та яке вечором? Друга, третя година вночі, зранку, як пішов і так вечором додому. Вночі і зранку от забирають. Приїжджають, <laughs> якраз агроном забирає на роботу. І встигаємо і насіння, і все ховаємо зерно, бо млин маємо. Все нам.
Так що будемо з хлібом того.
Так, так, з хлібом.
Аби тільки був мир.
Так, щоб мир і спокій було в Україні.
Кожне село має свої особливості: історія, звичаї, традиції, відомі особистості, щирі, працьовиті люди. І добре, що серед них є господар, який вміє організувати, згуртувати, об'єднати навколо себе громаду. І як наслідок родить земля, люди мають роботу, відповідну зарплату і впевненість у завтрашньому дні.
Приємно, що цього року, за моїм такої ще невеликої молодої кар'єри, я перше вбираю такий високий дійсності врожай. Завдячуючи і погодним умовам, Господу Богу, що так склалися погодні умови. Але хочу сказати, і не обійшлося без того, що наше пряме втручання, тому що то є взагалі повсякденна робота багатьох років, Нашого спільного колективу. Що дійсно з року в рік ми хочемо і маємо більшу можливість покращувати технології, поновлювати нашу матеріально-технічну базу, розумієте, і от то стає вже результат наяву. Коли сьогодні ми збираємо зернові не гірші врожаї, чим в Європі, передових державах світу і передових господарствах. Це є дуже приємно. Але з однієї дуже тішить, але з другим і з настороженням, тому що, бачите, нас завжди так ведеться, що коли є врожай, нема ціни. Коли нема врожаю і росте ціна, і в принципі, якщо аналізувати вал, який сьогодні ми збираємо на ціни, що склалися, то не дуже ми виграємо від минулого року, коли дійсно не було напрочуд очікуваного врожаю. От, але ви дійсно кажете, сьогодні ми хочемо зібрати врожай і щоб був спокій в нашій державі. Ми знаємо, що сьогодні ми на задній план відстаємо всі свої емоції, розумієте, дійсно хочемо миру, спокою. І в надії, що дійсно зараз маємо нового президента, пройдуть люстрації, дійсно ми вже будемо жили по-новому. Заберуть в сторону якраз ті всі проміжні проміжки, які заважали нам господарити, які заважали нам продавати напряму нашу продукцію. Що дійсно ми нарешті отримаємо ринкові ціни на нашу продукцію, як є дійсно в Євросоюзі. Що дійсно на сьогоднішній день ми будемо почути владою і корективи внесуть конкретно для нашого дійсно подальшого нормального існування. Хоча на сьогоднішній день, ви знаєте, дуже нас тривожать ті нові законопроекти, які хочуть ввести. Це, по-перше, відміна пільгового ПДВ. Я рахую, що на сьогоднішній день це не на порі стоїть це питання, тому що коли прийнятий такий законопроект, по наших розрахунках, то рік-два ми можемо збанкрутувати, тому що до того закону вони не додають, що нам давали якісь дотації. Ми не дотуємося ні по одній культурі. І то, що, наприклад, на нинішній день програми по тваринництву, які очікують продавають, навіть немає надії, тому що, знаєте, яка складна ситуація у нас в державі. Але, вмираючи всі, як кажуть хлібороби, і на сьогоднішній день, крім того, що ми збираємо врожай, вносимо вже мінеральні добрива під майбутній врожай, сіємо сидерати, розумієте, білу гірчицю, повним ходом підготуємося до сівби озимих культур. З 15 числа, з 15 серпня плануємо розпочати посівну озимого ріпаку. Після 20-го десь вересня очікуємо вже починати посіви озимих пшениців різних сортів, що ми, наприклад, у себе висіваємо в господарстві. От, порівняно плануємо не вносити корективи в структуру посівних площ, тому що ми з року в рік постійно тримаємо Сталі посівні площі, як і цукрового буряка, так і кукурудзи, так і сої. Тільки коли збільшення земельного банку, не то ми можемо додати яку культуру, але ми не сильно коригуємо, розумієте. Наприклад, якщо друге господарство відмовляється сіяти цукровий буряк цього року, на другий, там, наприклад, кукурудзу, ми завжди стабільно тримаємо посівні площі тієї чи другої культури. Тому що ми знаємо, цього року одна культура може бути досить прибуткова, а на другий рік вона може бути досить збиткова. Але за рахунок, що ми виходимо досить нормальними результатами. От запорука нашого успіху, це якраз, що ми вчасно змінюємо машино-тракторний парк. Ви бачили, зараз у нас в полі працює потужні комбайни фірми Claas Lexion 670, фірми New Holland, це ми придбали цього року нового комбайна, це X8080. Ми зараз, коли виїжджаєш на поле, бачиш, яка техніка працює, які професіонали на тій техніці працюють і які технології ми запроваджуємо. То є велика надія в майбутньому, що ми не тільки будемо говорили, що цей рік врожайний, наступний не врожайний, чи минулий буде врожайний. Ми повинні вийти по тих директивах, які ми вносимо, ми повинні вийти кожен рік на нормальні сталі врожаї, розумієте? Тільки щоб ми мали на сьогоднішній день стабільність і певний завтрашньому дні, стабільні ціни на нашу продукцію. І бачите, ми на сьогоднішній день залежні від валюти, тому що ми закупляємо засоби захисту, техніка, мінеральні добрива, воно все пальне, воно все відповідно залежить від валюти. І воно по сьогоднішній день, знову таки хочу сказати, коли все, що ми задіємо в виробництві, зросло порівняно до долара, до євро на 50%, а ціни на зерно опустилися на сьогоднішній день, вже рахуйте, до рівня минулого року. То врожай є, а вигоди не дуже то ми маємо. Але нічого, маємо надію, що прийде час і до нас.
Хто такий сільський медик, селяни знають добре. Це людина, до якої найперше біжать, коли зі здоров'ям щось не так. Тож реформування медицини починається із сільських ФАПів. Від рівня розвитку медицини та її якості залежать людські життя. Особливо гостро ця проблема постає у сільській місцевості, коли до районної лікарні потрібно добиратися кілька десятків кілометрів, а у селі немає кому надати якісну медичну допомогу. На Тернопільщині є громади, яким пощастило мати у своєму селі фельдшерсько-акушерські пункти європейського зразка. Тернопільський державний медичний університет імені Івана Горбачевського створив 5 навчально-практичних центрів первинної медико-санітарної допомоги у селах Зарубинці Збаразького району, Гнилиці Підволочиського району, Великий Говилів Теребовлянського району, Кокошинці та Увисла, що на Гусятинщині, завдяки проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» відремонтували та розширили приміщення сільських ФАПів.
Перетворивши їх на сучасні медичні центри та створили всі умови для того, щоб сюди могли приїздити на практику студенти та інтерни медуніверситету.
От тут у нас проходять практику потижневі студенти шостого курсу і перший і другий рік інтернатуру. То йдуть сімейники, які потім в майбутньому набираються тут трошки опиту такого, щоб мати працювати з людьми в селі. Вони потім виходять сімейними лікарями амбулаторії, ну там сімейних лікарів поліклінік, для того, щоб вони знали суть справи, як спілкуватися з людьми. Тут в нас вони що можуть зробити? В нас проводять для потреб людей. Вони приймають людей, вимірюють їм тиск, треба роблять кардіограму. Якщо при потребі, бачучи, що щось не так, у нас є прямий зв'язок з кардіологічним відділенням обласної лікарні, в кардіологію відразу дзвонять дівчата, і відразу кардіограма поступає туди, лікар дивиться і дає консультацію для тих студентів, які є. І в нас вже було.
І навіть госпіталізовують.
Так, в нас вже було пару випадків таких, що ми буквально людину звідси відразу визивали потім скору, відправляли, ну, під Волочиськ, потім вони, хто там переводився в Тернопіль в кардіологію.
А це безплатно?
Так, в нас проводиться безплатно. І так само, якщо перша медична допомога, так само надається в нас безплатно. От, всі лікарства забезпечує університет. Ну, не всі, але ті такі по мірі можливості для першої необхідної допомоги. Так само у нас проходять практику стоматологи, так само по тижневі, і вони дивляться, вони, ну, як профілактично. Можуть зробити санацію ротової порожнини, і приїжджає лікар, який постійно у нас, як казав, має кожен раз, кожен тиждень він приїжджає і так само робить невеличкий прийом людей. Якщо студент бачить, що потрібно до лікаря, дають на консультацію і тоді кажуть, що людині можна зробити.
Такий центр первинної медико-санітарної допомоги дуже добрий на селі. Разом, ви бачите, в одному приміщенні, приміщення ФАПу, разом дівчата працюють, студенти тут працюють і допомагають жителям нашого села в оздоровленні. Ну, тут вже розказали, як це проводиться. Дякую ректору медичного університету Ковальчуку Леоніду Якимовичу, що нам зробив такі умови. От, люди задоволені, дякують і надіємося, що і далі так буде.
На практику у село їдуть з радістю. У Великому Говилові проживає близько тисячі людей. Вже кілька років тут успішно функціонує новенький ФАП, на базі якого створений навчально-практичний центр первинної медико-санітарної допомоги.
На території села маємо трошки є соціальні заклади, а саме будинок культури, клуб, два ФАПи, От тут стоїмо на цій території, і все працює у нас поки що.
І все працює, так?
Дитячий садочок, початкова школа, сад маємо, все, що на утриманні сільської ради. Є ще школа загальноосвітня перших, других ступенів.
Угу.
Поки що все працює. Ну, правда, зараз зменшилася значно кількість дітей, але народжуваність в нас в минулому році вирівнялася зі смертністю. Ну, що ж.
Напевно, тому що дбають про здоров'я, так? Що трохи є де лікуватися.
Так, то безперечно, в нас є от цей заклад, дякуючи, я хочу подякувати вкотре ректору медичного університету та всіх його колективу, який відгукнувся на тут. Програма у нас була ПРООНівська, місцевий розвиток орієнтований на громаду. Вони підключилися, були виділені кошти з Євросоюзу, також кошти з місцевих бюджетів були, з обласного, районного і сільського. І, відповідно, медичний університет підключився до цього, і ми маємо зараз дуже хороше таке приміщення, уютне, де приїжджають студенти, які мають, по крайній мірі, першої засоби першої необхідності, як кажуть, зняти кардіограму нині в селі можна зробити, і тиск поміряти, і стоматологічне крісло у нас є.
Тиск помірі, так.
Я щойно прийшла на роботу 2 місяці тому, як почала працювати. Наше село дуже дружелюбне, дуже мені подобаються наші жителі села.
Сама місцева, бо так знаєш.
<laughs> Сама місцева. Неподалік тут проживаю.
Закінчила що?
Закінчила Чортківський медичний коледж. Мені дуже подобається тут працювати.
Йдеш на роботу, здороваєшся зі своїми людьми.
Так, і йду з роботи, і здороваюся, і заходжу до всіх, особливо до таких, що не можуть встати.
Багато таких є тут, так? Стареньких.
Є багато таких. Зараз народжуваність почала менша бути, скоріше була набагато більша. Ну, мені здається, що зараз важче почало, життя почалося.
Життя важче.
І тому
Ну чому ж важче? І їсти є, і що є, тільки просто що зараз страх такий, напевно, але ж жити є де.
жити є де, але зараз таке в країні робиться, і всі жінки переживають за своїх чоловіків, що вони лишаться одні і як будуть з дітками далі.
Угу. Угу.
І мені так здається, що і тому в більшості і наші грошові забезпечення зменшилися, і тому мені здається, що так.
Ми проходимо практику на ФАПі села Великий Говилів. Тут прекрасні умови. Хочу подякувати університету і особливо Леоніду Якимовичу, що є така програма, що Прекрасні умови, практичні навички ми проходимо і відпрацьовуємо їх до точності, що ми навчилися в університеті, а тут можемо вже як справжні лікарі
Бо це практичні навики. Спробувати себе.
спробувати. І це нам допоможе в майбутньому і в інтернатурі, і на роботі. І прекрасні умови проживання, душ, кухня, все окремо.
Теж би хотів подякувати університету і Леоніду Якимовичу за те, що ми можемо не тільки навчитися, але ще й розвивати практичні навички, такі як розмовні. Через те, що ми повинні вміти спілкуватися з людьми, повинні їм в тяжку годину допомогти не тільки ділом, а й словом. Також я би хотів додати, що дійсно ФАП повністю все організовано правильно, є прекрасна кухня, душ, є де спати, є де працювати. І люди гарні.
Мешканці села Увисла вже не уявляють свого життя без амбулаторії загальної практики сімейної медицини, адже тут не лише можна пройти обстеження і отримати фахову консультацію лікаря. У сучасному медичному закладі є все для здоров'я.
Я є лікар, сімейний лікар загальної практики сімейної медицини. Знаходжуся зараз в нашій амбулаторії, яка є в селі Увисла Гусятинського району. Що цікаво є тим, що ця амбулаторія є не лише амбулаторія, вона знаходиться разом з центром, науково-практичним центром від Тернопільського державного медичного університету. І в нас постійно є присутні студенти старших курсів, також інтерни. Це зроблено для того, щоб студенти більше змогли зорієнтуватися на практиці, як відбувається лікувальний процес, могли більше спілкуватися з пацієнтами, навчитися більше працювати з медичною документацією. Зараз ми знаходимося в денному стаціонарі, також це є маніпуляційно. У нас фактично щодня приходять сюди пацієнти. Зараз є обідній такий час, тому пацієнти зараз стараються або зранку йти, або після обіду, бо трохи жарко і жнива є, тому так в такий час вони менше приходять.
Я студентка п'ятого курсу. Ми працюємо з сімейним лікарем Зорославою Ярославіною. Ми ходимо на патронажі, проводимо також медичні огляди дітей дошкільного віку і шкільного віку. Також проходимо додому приходимо. Значить, у нас в селі є 242 гіпертоніків. Ми ходимо до них, вимірюємо тиски, пульси, також даємо рекомендації там, уникати там сонячного світла, менше напружуватися, фізичні навантаження.
Також приходять сюди люди старшого віку з проблемами по серцево-судинній системі. Ми знімаємо ЕКГ, ну, надаємо банально медичну допомогу, ну, в своїх силах, що ми можемо зробити.
А як ви думаєте, сільські люди більш здоровіші за міські?
Я думаю, що так, того, що вони більш активні, рухаються більше, працюють.
<laughs> Ну і їжа також, ну, міські вони харчуються більш такими продуктами ну, шкідливими, а в селі все своє, все з городу. <laughs>
І вам також подобається село, так?
Так.
Так, я сама з села.
І я також.
Села з якого?
Так, я з Бучацького району, з Озилова.
Угу. І хочеш вернутися в село?
Так, дуже хочу. Ну, в селі краще. Свіже повітря, природа, річка, сонце. Гарно.
<laughs> Я також з села.
А ти? Якого?
Зборівський район, село Чистопади.
О, Чистопади, ще й таке гарна назва.
<laughs> Да.
А там дійсно такі чистопади?
Ну, там річки, риба, ну, гарно, природа також, як в будь-якому селі.
А от такий медичний заклад є там?
Ні, медичного закладу немає, тільки от в Тернопільській області.
А хотілося б, щоб був.
Медичний заклад? Ну, так, хотілося б така красота, ну, ремонти, медикаменти, стаціонар, стоматологічний кабінет. Ну, гарно, а в нас, ну, жаль, що такого немає.
Створення сучасних ФАПів та амбулаторій є одним з перших кроків щодо реформування медицини, адже всі мешканці області мають однакове право на медичну допомогу. Натомість не у всіх селах області є кваліфіковані лікарі, до яких можна звернутися за допомогою. Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.